Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановне товариство, жорстока війна триває, і бойові дії ведуться що на фронті, що в тилу. Мабуть, вам вже сьогодні відомо стало, серед білого дня сьогодні застрелили Андрія Парубія. Це не просто постріли були, а постріли в серце України. Символ Майдану Гідності, символ боротьби за незалежність України. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять за всіх воїнів, які поклали голову на фронті за незалежність України, а також за Андрія Парубія.
Дякую.
Сьогодні Міжнародний день безвісті зниклих героїв. Я вітаю всіх, хто зібрався сьогодні тут. Ми стоїмо разом не для свята, а для правди. Ми прийшли сказати вголос те, що болить кожному із нас. Наші захисники в полоні, наші близькі у списках безвісті зниклих, між небом і землею. Але для нас вони не зникли, для нас вони є, і ми маємо про них говорити, кричати, і кожного маємо повернути. Вони є в серці у кожного з нас. А молитва – це те, що долає будь-які кордони і стіни. Я запрошую отця Всеволода, щоб ми разом підняли свої серця в молитву наших полонених, наших безвісти зниклих воїнів, рідні родини чекають.
Слава Ісусу Христу! Дорогі родини наших безвісти зниклих, наших полонених воїнів, захисників. Я хочу запросити всіх вас до молитви за наших героїв, бо сьогодні, певно, що найтяжче це є чекати. Бо найтяжче це, коли є тиша. І тоді приходить страх. Коли приходить страх, тоді приходить відчай, зневіра, безнадія. Але слова апостола Івана нас запевняють, що коли є безумовна жертовна любов, тоді немає страху. Пам'ятаємо про наших рідних і захисників, пам'ятаємо про тих, кого ми любимо, і пам'ятаємо про тих, хто теж люблять нас. Тому всіх зараз запрошую до молитви за наших героїв. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, Ти Софія істини, що вмістила в собі Творця всього, а тому і материнське дерзновіння перед ним маєш, і можеш дослухатися страждань матерів безутішних. До Тебе спрямовуємо свої моління сердечні потуги душевні. Облагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісти зниклих додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдови із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібні до його печаль уражені. Простягни лагідну твою руку і збережи, укріпи, заступи та Поверни додому слуг Божих, що безвісти пропали, подай втішати серця рідних, що страждання не розривають їхню єднай терпіння співчуття скорбних і даруй їм щастя. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помочі Твоєю чудесним заступництвом потребують. Яви всім нам щедро Твою ласку і милість, подай у себе спасіння помисли, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівали величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дякую, отче, що ви з нами. Нами посередині особливі полотна. Вони пусті, але саме ми наповнимо їх сенсом. Ось посередині площі. Картини називаються «Я знаю, що ти є», та не можу доторкнутися. Тому ми запрошуємо кожного залишити відбиток своєї долоні. Ця долонька, як протягнута рука до тих, кого ми чекаємо. Хто бажає, може підходити. Це знак, що зв'язок між нами неможливо перервати. І навіть полоном, навіть невідомістю. Ми віримо, вони всі. Але, будь ласка, не всі разом. Будь ласка, люди. Люди, будь ласка, не всі разом. Акція триває. Давайте потихеньку. Я вас дуже прошу, давайте потихеньку, поки акція йде. Ви на протязі акції будете підходити і лишати долоньки. Те, що важко навіть уявити. Але він вистояв, бо мав у серці Україну і тих, хто чекав його вдома. Його слова – це не просто розповідь, це правда, а правду, яку ми маємо чути, щоб не дозволити світові відвернутись. Роман Петрухно, воїн бригади Національної гвардії «Червона калина». Я тебе вітаю, прошу зустріти.
Всім доброго дня.
Дякую всім, що ви чекаєте своїх рідних. Хлопці надіються і чекають, і вірять в те, що ви їх обов'язково дочекаєтесь. Хлопці обов'язково повернуться, хтось просто раніше, хтось пізніше. Всі над цим працюють, і так само, як я, довго очікував цього повернення і дочекався. Я впевнений, що всі хлопці скоро повернуться додому. Дякую.
Ми дякуємо тобі. Ми дякуємо всім хлопцям, які звільнені з полону, що вони підтримують нас, що вони приходять і несуть. Вони говорять про те, що ми маємо кричати про полон, про безвісті зниклим. Дякую тобі, Романе, дякую, що ти поруч. Я знаю, що тут багато хлопців, хто звільнений з полону, що вони поруч, вони завжди з нами. Хлопці, дякую вам. Дякую, Роман, ще раз. Ми закликаємо не мовчати. Тема полона – це не тема тільки родин, це тема держави. Це справа кожного. Я хочу запросити до слова представника Львівської обласної військової адміністрації Тарас Грень. Перш я хочу йому подякувати за те, що він завжди поруч з нами, за те, що він завжди простягає нам свою руку і підставляє своє плече. Дякую тобі.
Слава Україні! Є голос ваших рідних. Перепрошую. Ви є голос ваших рідних. Якщо ви не будете говорити, якщо ви не будете про це постійно нагадувати всім міжнародним партнерам, державі, людям, абсолютно всім і всьому нашому суспільству, до тих пір у нас буде питання в тому, що будуть менші шанси, що ваші герої повернуться додому. Я повторюся ще раз, ви є їхній голос. Чим він голосніше звучить, чим він ліпше лунає, тим більше шансів, що вони повернуться. На жаль, чудес в тому житті не буває. І ми всі розуміємо, що питання стоїть елементарних юридичних норм, бажання нашого ворога і тому подібних речей. Але я закликаю вас всіх, абсолютно всіх, зробити те, що кожен може. Нагадувати, акцентувати, виходити на відповідні заходи. І саме головне чекати. Я дякую всім, що ви не здаєтеся. Я дякую всім, що ви рідних своїх чекаєте. Бо насправді юридична складова набагато менш важить, ніж те, що ви сподіваєтесь отримати ваших рідних. Живими і здоровими. Тут, у Львові, вдома.
Ще раз вам дякую і слава Україні!
Дякую. Хочу запросити до слова представників координаційного штабу, які теж завжди підтримують нас, завжди відкликаються на наші проблеми, на наші питання. Вони є підтримкою. І сьогодні вони теж поруч.
Слава Україні! Перш за все, хочу подякувати вам за те, що тут ви є голосом, за те, що ви робите все можливе і навіть інколи неможливе, щоб знайти бодай якусь інформацію про вашого рідного. Ви справді цим дуже допомагаєте в роботі. Зниклий безвісти – це точно не забути. Пам'ятаємо ми про них, про кожного. Щоденно бачимо сотні справ пошуку захисників. Робимо все для того, щоб знайти бодай якусь нову інформацію про них. Шукаємо в усіх можливих. Шукаємо інформацію всіх можливих. І це все для того, щоб також вам надати цю інформацію, щоб ви розуміли, що є якась вістка про вашого рідного. Постійно здійснюється опитування звільнення з полону. Навіть якщо Росія не під те, що захисник знаходиться в полоні, що не є рідким. Ми змінюємо статус на полон інші джерела, коли у нас є бодай якась перевірена інформація про це. І ми вам цю інформацію надаємо. Місця утримання ймовірні. Також вся оперативна інформація, яка здобувається, непросто. І стараємося цю інформацію також вам надавати. Ми з вами разом в цьому процесі, в процесі пошуку наших героїв. І разом ми його мусимо пройти. Дякую вам. Де ми є, ви знаєте, як з нами зв'язатися. Ми з вами на зв'язку і ми поруч з вами. Слава Україні! Дякую вам!
Дякую. А ще хочу запросити до слова представника уповноваженого з прав людини Тарас Подвірний. Теж сьогодні хочу йому сказати дякую, що він є з нами, є поруч, тому що, скажу відверто, мені є чим порівняти в інших областях. Дякую тобі.
Ліно. Слава Україні!
Дорогі родини наших військових, військові. Я тут не для того, щоб сказати якесь добре слово. Наша робота триває, наша робота не завершиться, поки ми не повернемо всіх українців додому, всіх наших військових, всіх наших депортованих дітей, цивільних. Тому цей комплекс, який ми маємо спільно зробити, спільні синергії. Дякую громадському руху «Звільнити всіх», бо вони завжди тримають на пульсі всіх і все в області. І не було ще такої громади, там, де ми спільно не поїхали, не організували зустріч для того, щоб ефективніше попрацювати тим, щоб повернути наших військових. Але наша робота триває, поки ми не повернемо з наших військових, які зараз є в незаконному полоні в Російській Федерації. Слава Україні!
А тепер я хочу коротенький звіт за рік діяльності громадського руху «Звільнити всіх». Сьогодні 30 серпня, Міжнародний день безвісти зниклих. Саме цього дня рік назад ми оголосили про створення нашого громадського руху. Це був крок відчаю і надії водночас. Ми зрозуміли, мовчати не можна, чекати – це ще гірше. Тому ми об'єднались, щоб нагадувати про наших рідних, щоб тримати цей біль у публічному просторі, щоб змушувати владу і суспільство діяти. За цей рік ми всі разом зробили чимало. Щомісяця у Львові ми виходили на акції нагадування. Кожну старались наповнити змістом, шукали різні способи достукатись до суспільства. Більше того, наш рух поширюється і такі ж акції вже відбулися і в Тернополі. Виникають ініціативи і в інших місцях. Ми провели більше як 25 зустрічей з представниками різних державних структур. МВС, Львівська обласна військова адміністрація, ТЦК, Служба безпеки України, Офіс уповноваженого з прав людини. У цих зустрічах взяли участь понад пів.
Ваша підтримка безцінна. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо.
Вибачте.
Це не річ першої необхідності, це якась цінність, яка прикрашає твою квартиру.